Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам показати новинки. Нарешті дійшли руки. Новинки, які придбані за останні тижні. <laughs> Навіть ще новинки, які я вам не показувала із ем, виставки, коли ми їздили в аббатство з вами. Ну, почнемо. <laughs> Я таких виставила, як кажуть, зробила плейлист. Дуже хороша така приставочка для полочка така з ступеньками. В тому році в мене тут цимбідіуми стояли, але вони вже сюди не вміщаються. Так я поставила хоєчки, от дві полочки убрала, і щоб мені можна було гарніше поставити. Так, наш хазяїн нам буде допомагати. Хто давно не бачив Джонса. Тут, ну, він ще прийде, як же без нього, да? Ти з цієї сторони заглянеш. Ну, почнемо із е, меншої полочки. Ось ці дві орхідейки я привезла із виставки. Е, Ангрекум ебурнеум. Якщо ви пам'ятаєте, в мене був він. Я з дуру рік тому вирішила його пересадити, бо в нього було багато діток, і плюс він уже якби дуже великий був і завалював горшок. Ну, і з цього нічого не вийшло. З цього рою нічого не вийшло. І коли де я його купувала в, в Тулузі в теплиці, я була по весні там, і от йому розповіла, він каже: о, ні, цей ангреку може пересаджувати тільки я, і то не завжди виходить. Каже, треба було просто перевалити в більший горшок і засипати корою, не витягуючи його. З одної сторони, він невибагливий був у мене, він все время чотири роки в мене квітнув, поки я не вирішила його трошки е- оновити. А потім, е- ну, як я зрозуміла, пересадку він не дуже полюбляє. Тому, ось бачите, е- взяла новий, уже такий величенький. Е- якщо не в цьому році, то на слідуючий рік він повинен заквітнути. І взяла, в мене тепер пішла пристрасть на целогіни, взяла целогіну пандюрату. Також е- це поділка, але дуже-дуже гарна. Уже добре вона вкоренилася. Так, мій хазяїн знайшов тут ящик стоїть, і він хоче туди залізти. Ну, подивимося. Ну, в общем, це така вона вже велика. Якщо бачите, великі такі вже псевдобульби, так як поділка, жду з цієї сторони когось. От.
Так, я його зараз виставлю з веранди, бо він нам не дасть діла. Так от, от такі дві рослинки я привезла. Привезла ще два фаленопсиси, ну один уже зібраний поїде до хазяйки, не собі я брала, Буда лимон метелика. Ну, як не собі взяла, а потім знайшла господиню, бо в мене є. І е, е, ще одна парфюмерна фабрика, е, вона відцвіла, <laughs> тому там нема чого показувати. Так, е, ось ці малюки. Це прийшла два дні тому посилка від Олі. Ми з нею заказували, ну, вона на румунському сайті там кое-що собі заказувала і каже, тобі щось треба. Ну, як же, як же не треба, якщо буде посилка. Ну, в общем, знайшла. І також вона трішки поділилася своїми дівчатами. Е, Donc, почнемо. Ось ця красунька. Ойла. Ел А сто дев'яносто три. Це е, дітка, е, це фласочник. Дивіться, які гарні корні. Але е, мала е, ще якби в неї розеточка. Е, і е, ну, я вам покажу своїх також фласочників. Подивимося. Так, це Ел А сто дев'яносто три Corail Isled Red Pearl, Perlo на Joy Violet Кюлані Black White. Це така темно-червона на, на темно-фіолетову орхідейку. Подивимося, що з цього вийде. Ми тоді брали, і вона собі брала одну фласку, і я. І от уже <laughs> тепер ми міняємося. Ще одна така красунька, це також Кайкат, це є такий сайт французький, і в них також продаються фласки, якщо я не помиляюся, вони навіть самі, по-моєму, схрещують. Ну, в общем, Оля взяла на тій, на тому сайті одну фласку, і ось така красунька вже також е, підросла. Якщо бачите, тут е, такий новенький листик, ці такі світленькі, а от третій новенький в крапушку. Якщо в крапушку, то що хтось у нас тут або із шилеріани, або стюартіана. І так, це е, у нас гібрид, ну якби дві е, схрещені на Phoenix Girl і на Шилеріану. Так що подивимося, що з цього вийде. Ось ця красунька, я вам ставлю е, фото. Це вона була, це мінічка, е, така темно-бордова е, орхідейка, триліпсик взяла, каже, взять, кажу, бери, лишньої не буде. Так, це її діточка.
Куку, е, Кікіон, це метелик, це її діточка, бачите, які гарні, також сизі такі трошки в крапочку листочки. Уже така гарненька, також, бачите, як вони е, е, спочатку, ну, це двісті п'ятдесят грамовий стаканчик, дивіться, е, вона весь обплела, а якщо поставити, вона не набагато і більша за фласочника, то спочатку дівчата нарощують корінь, корінці, а потім уже, як їм хватає корінців, тоді вже будуть нарощувати зелену масу. Ну, і також це те, що ми якби заказували. Одна вона із Orchid for You, отаку я взяла, Violette Trunder, і вона вже з квітоносиком. Хотіла її пересадити, але тепер чіпати не буду. Бачите, ось там он квітоносик. А от на румунському сайті мені дуже сподобалась ось така катлейка. Ну, вона маленька, Лус е, Сатай, Катлея Леопард Лусатай. О, я вставлю вам, як вона повинна виглядати. І також на цьому е, Тайсуку Анну. Тайсука Анна, я вже не знаю, яка вона в мене по щоту. Ну, тут є, пішов квітонос. Подивимося. І знаємо, що Анни часто вони е, <laughs> бувають, ну, не будемо е, казати погане слово. Ну, подивлюсь, що буде. Це в мене, мабуть, вже п'ята. Ну, як то кажуть, е, е, впертості нам, не, е, нам вистачає. Це така перша поличка, а зараз подивимося, це орхідейки, які я знайшла в простих квіткових магазинах. Не тільки я. Дві орхідейки мені прислали. Так от, почнемо з Вівальді. Е, пилорик. Цю е, Вівальді мені взяла Оля також у себе, каже, треба, тим паче ціна вісім євро, ну, один квітоносик, але Вівальді дуже гарна. Моя, на жаль, не перенесла. Спочатку пішла якби на реанімацію, а тоді таки вона повністю розвалилася, її толку немає, в общем, не видержала мого травління. Тому вона до мене повернулася завдяки Олі. Я, мені дуже вони подобаються. Вівальді е, така вона гарний, гарний великий стандарт і дуже гарна квіту, квітуня. Ну, Маракеш всі знали. Чому взяла Маракеш? Це в одному із супермаркетів. Там завезли орхідеї. Я взяла ось цю.
е, е, красуньку, тому що в мене така була. Вона перший раз проквітла ось так, а потім вона проквітла вже стандартом, тому я її відправила до невістки, а собі ще раз взяла. І виходить, ось тут і ця, і ця. Якщо ти береш дві, вони були по дванадцять євро, але якщо ти береш дві, то дві за дванадцять. Ну, в общем, я взяла <laughs> Маракеша. Може, кому треба, кому не треба, Маракеша багато не буває, так? От, то е, просто, <laughs> ну, куди діватися, е, така гарна, е, якби, скидка е, вийшла. Ну, а вона трошки була вже покоцана, не знаю, чи вона там падала, чи що. Ну, так вийшло. Але якщо подивитись на два квітоносики, тут вона прям <laughs> залізла, і вся вона така гофрирована. Подивимося, як вона себе далі поведе. Я, якщо процвітають дівчата стандартом, я їх е, ну, пристрою до когось, тому що гадати, чи буде, чи не буде, вже місця немає. Також, хто мені прислали, от зараз вилетіло з голови, мені Світланка, там підписчиця, вона знайшла отакі дві красуньки. І я обоє забрала. Не знаю, як вам показати. Ну, вона приїхала вчора вечором, я їх розкрила. А, і ем, буду зараз поливати, бо вони сухенькі, ось тут гарненькі такі. Так, вилетіло з голови, підпишу, як вона називається, красунька. Ну, в принципі, непогано й доїхала. Тут пару цих трошки прив'яли, а так, в принципі, вони, вона їхала також по Франції. І під кінець це, е, ну, я вважаю, також така гарненька жемчужинка. Е, вона називається Honey Peach, якщо так гарно, як я, якщо я гарно е, е, кажу. Та о, тут відкрилося, я ждала. Тут е, квітонос із точки зросту був. І він, я його купувала, такі маленькі, три квіт, е, е, було е, бутончика. Ну, вже видно було, що буде е, також е, е, пелорик. Ось цей е, квітонос повністю, повністю він прям гарний, гарний пелор. Дуже гарний. А другий він так, то хочу, то не хочу. То хочу, То не хочу, то опять хочу. А от е, <laughs> остання, ні, вже нічого не хочу. Ну тут, мабуть, також буде пелор. Ну, в общем, з цієї сторони, сторони він ще думає, ким йому бути. А ось з цієї сторони зовсім-зовсім він пелор. Він крупненький, гарненький. І це, ну, він мені не замінить мого такого е, блідо-рожевого перламутрового пелора, який також відійшов в Орхорай, на жаль. Але все ж таки я рада, що е, мені дуже подобаються такі крупноквіткові гарні пелорчики. І ось е, з точки зросту буде також пелоричне. Так що, якщо дасть діточку, та ще й з цієї сторони, то буде сто відсотків буде пелорчиком. Ну, подивимося з цієї сторони, може далі таки е, захоче бути сам по собі також пелорик. Так що ось таку красуньку цю я знайшла в Обі. Ми були на ті, е, скільки, десять днів назад ми були в Альзасі, і там я робила обход. І оце ж, е, ось цю, ось цю і ось цього, ось цю красуньку я там знайшла. Цю я знайшла в Обі. В німецькому ми їздили в Германію, і от в німецькому магазині я її там знайшла квітковому. За одинадцять євро. Прям краса. Ну що, ось такі новиночки я придбала. Є і фаленопсиси, є і інші. Цилогинки в мене <laughs> ну, як, все більше і більше. Моя цилогинка Альба, схрещую пальчики, надіюсь, таки надіюсь, що то, що вона мені видала, буде квітоносом. Моя крістата обикновенна, вона там, ну прям де, <laughs> кущ кущом, ну поки що нічого не видно. Я її держала, от хочу вам сказати, до, до позавчора на вулиці, щоб в неї такий, ну вона якби прохолоду добре видержує, то я її держала майже до останнього, думаю, щоб в тебе такий гарний, гарний був перепад температури, може ти мені з цього куща щось, як то кажуть, дасиш. Таки ж хочеться подивитися, яка вона, як вона може квітнути. П'ять років її зрощую, страшний вже кущ, а квітіння не було. Ну, ось так. Так що такі красунечки. Буду зараз поливати, буду з ними займатися. Всім гарного дня, всім пока-пока.